Привіт, друзі! Готуємо сьогодні маринованого товстолоба. Смак неперевершений. Готуємо маринад. В каструлю виливаємо літр води та відміряємо на вагах 150 г кухонної солі. Відміряємо 100 г цукру та вливаємо 100 г натурального яблучного оцту. Все додаємо у воду та розмішуємо. Будемо використовувати 1 столову ложку коріандру, 1 чайну ложку зерен чорного перцю горошком, 1 чайну ложку духмяного перцю та лавровий лист. Доводимо маринад до кипіння та охолоджуємо до кімнатної температури. Беремо зачищений від плівок та кісточок товстолоб, ось такі невеликі шматочки. Ми заморозили товстолоба на 10 діб для безпеки вживання річкової риби. Рибку занурюємо в холодний маринад та ставимо в холодильник на 3 доби. Виходить смачнезно. Друзі, підписуйтесь на канал та ставте лайки. До нових зустрічей!